Зранку на одній з міських зупинок людно. У салон автобуса по черзі заходять містяни. Хтось їде на роботу, а хтось у справах. Частина пільговики, як пані Валентина.
Мені сподобається. Я вже довгий час їжджу на цьому маршруті.
Викладачка за фахом, жінка чи не щоранку їздить цим маршрутом. Як пільговику їй це дуже вигідно, особливо коли це великий автобус.
Це от в спринтерах там тільки два чоловіка може їхати по пільгам. А тут скільки зайдуть, вони навіть не возмущаються водії.
Усміхнений водій на ім'я Олексій говорить, це робота його мрії. Возити пасажирів хотів із дитинства.
Мені не складно, не знаю, як іншим. Я давно працюю.
Маршрут водія один із центральних, пасажирів багато, у тому числі і пільговиків. За день автобус перевозить до чотирьохсот таких осіб, і для них особливі преференції.
Більшість цих осіб – це пенсіонери за віком, тобто при пред'явленні пенсійного посвідчення чи кондуктору, чи водієві, пенсіонер, ця особа має право користуватися безоплатним проїздом у міському транспорті.
Безоплатно пільговики, а це близько двадцяти категорій громадян, можуть їздити в електротранспорті та у міських автобусах.
Порядку двохсот тисяч осіб, які мають право користуватися пільговими перевезеннями у місто Дніпрі.
А якщо пільговику навіть третьої групи інвалідності відмовили у безоплатному проїзді, слід звертатися зі скаргою на гарячу лінію Дніпровської міської ради та у телеграм-канал Департаменту транспорту.